Попри численні заяви лікарів про безпечність наявних вакцин, українці продовжують відмовлятися від щеплень. Медики застерігають, це може стати причиною спалахів нових епідемій. Наші кореспонденти запитували пересічних івано-франківців, як вони ставляться до щеплень і чи довіряють вакцині.
Ну, залежить як, але наразі довіряємо.
Консультуєтеся з лікарем за це?
Так. Головне, щоб дитина була здорова повністю.
Це двозначне питання, тому що з одного боку, ну, в наш час, мабуть, це неможливо без щеплення. Це якщо сидіти десь окремо в селі, то можливо. Ну, а друге питання, що чи це воно справжнє.
В прошлому році багато загинуло дітей було. Всі кажуть, що це якраз від щеплення.
Ну, якось нейтрально. Дехто говорить, що це шкодить здоров'ю, але з другої сторони, це, мені здається, обов'язково робити. Ну, не знаю, у мене дітей немає, тому важко сказати.
Нема ні одного факта, що люди, які були щеплені, не хворіють. А наоборот, що щеплені хворіють, є багато фактів, що привиті діти хворіли ще тяжчими хворобами.
Ну, ви свою дитину
Не, не щепив.
Залежить, напевно, від вакцин. Якщо вакцина неякісна, то звичайно, що ні.
А як знати, чи якісна, чи не якісна?
Треба, напевно, дивитися якийсь сертифікат якості, звідки прийшла інструкція, дані. Тоді так або ні.
Я можу довірити вітчизняним вакцинам, але зарубіжним ні. Все придбається просрочене, ну, таке або на мізері терміну використання.
Щеплення треба робити, і дорослим теж.
Обов'язково вважаю.
Обов'язково.
Важко сказати. Будемо довіряти лікарям.